Сьогодні у відео, ем, в принципі, можна сказати, що така екстрена, але й разом з тим ем, ще передбачувана вчора увечері поїздка до Умані. І в попередньому відео мала вам показати, які це ми беремо пеньки для того, щоб палити в грубі, і розказати цінову політику. Тому залишайтеся з нами. Їдемо поки що до Умані. Привіт-привіт! Ви на каналі Петрук Агенція. Ми дуже раді всіх вас бачити, всіх вас вітати у доброму здоров'ї і здоров'я вам бажаємо всім. А ми в'їжджаємо у славне місто Умань. Як я вже сказала, в принципі, ми вчора ввечері вже здогадалися, що сьогодні нам ем, світить така поїздка, тому, скажімо так, були на телефоні і чекали тільки команди, що нам уже треба виїжджати. Не буду казати причини, чому і студентів, і курсантів перевели екстрено на дистанційне навчання. Це, скажімо так, ну, закрита інформація корпоративна, тому не буду її озвучувати, але я думаю, що всі ви дивитеся новини, всі ви читаєте новини, тому ви всі в курсі, чому, чому так. І Яна наша їде додому. Не знаємо наскільки, як надовго, але до кінця тижня вона буде на дистанційному навчанні. Вона вже виїхала маршруткою Черкаси-Монастирище. До приїзду маршрутки залишається сорок хвилин. Якраз ми встигнемо зараз сходити в Аврору, бо мені потрібно купити кришки закаточні, бо ті помідори, вибачте, як здуріли, пруть та пруть. <laughs> Я з ними борюся, борюся, а вони пруть та пруть. Так треба зайти купити кришок в Аврору. І, можливо, ще пляшку оцету потрібно буде купити. Не знаю, що я з них там маю робити, але хай краще він буде, чим тоді їздити десь шукати. Тому в'їжджаємо в місто і зустрінемося вже на автовокзалі.
Умань нас зустріла хмарами, і сонцем, і вітром. Коротше, погода щось портиться, але дав би Бог, щоб ішов дощ. Так, ми прийшли з Аврори. Ну, я ж казала, що це магазин для наркозалежних, <laughs> для магазинозалежних. Взяла кришки, зараз, до речі, в Аврорі акція п'ятдесят штук, шістдесят дев'ять гривень. Наче я брала їх, то, ну, стоїть, не зриває. Так, взяли газ, тому що скоро опалювальний сезон. Взяла оцет сімнадцять гривень. Ясі взяла зернята сольоні вроді, да? Олік взяв якихось кружків собі. Що це за кружки? Що це? До болгарки.
До болгарки відрізні кружки.
І взяла таку ємність, ну, типа як друшляк.
Пора знати.
У мене дуже такий вже старий друшляк, макарончики цідити, пельмешки вибирати. Взяла ось такий друшляк, ну, по-моєму, двадцять сім гривень. І того, і того двісті сорок сім. Так, і ми ще перед тим, як їхати у Берш, тьфу, Бершадь, господі, в Умань ми ще їздили у Бершадь на Нову пошту забрати, забрати посилку. Посилку забрали, в машині пахне. Е, знаєте, що нам прийшло? Нам прийшла е, посадкова цибуля озима голландська. Е, взяли ми мішок, бо там поменше не дають, тільки так по мішках. Е, знов ми взяли цей самий сорт Радар, двадцять кілограм. Ну, наче шелестить, да?
Да, цибуля, цибуля.
Шелепає. А якщо шелестить, то цей, то значить що? Сухенька.
Будуть бабки.
Ну, вже тоді, да, ми вже цибулю свою закінчили реалізовувати. Нам залишилося ще переможеці відвести. Е, да, сорт, сорт Радар, якщо ви бачите, якщо камера фокусує, бачите, да? Е, нам ще залишилося відвести переможеці і все, у нас сезон цибулі закінчився. Будемо зачищати город та будемо садити вже пізніше.
Розпочинати слідуючий.
Да, розпочинати слідуючий і садити в себе. Зачищати, дискувати, вивозити гній і садити наступну. Так, ну все, будемо чекати Ясю, ще залишається якихось там хвилин п'ятнадцять-двадцять до автобуса. Ідемо, сядемо на лавочку та, та будемо сидіти. Так, друзі, ми вже вдома і обіцяла вам показати, які це ми беремо пеньки для того, щоб палити в грубі нашій зимою. Ось такі пеньки нам чоловік привіз.
Боже, я даже, ну, щоб ви мене спитали по грошах, я даже не можу вам сказати по грошах. Тому що гроші він не хотів брати готівку, а взяв два мішки пшениці. То от рахуйте, скільки там у вашому регіоні коштує центнер пшениці, отака вартість тієї купи, купи дров. Ну, дров, пеньків там. Отака така купа. А стосовно дров, скільки коштує, яка ціна, то стосові дрова, такі двохметровки, один, як там, складометр коштує, чи погонний метр, чи складометр, коротше, не, не в курсі, тисячу двісті гривень. То ми ще дров не заказували, пеньків таких ще віз замовили, бо в нього немає, казав, що знайде та привезе. Оце, оце така. Ну, в минулому році це за сезон, за зиму ми спалили два прицепи отаких пеньків, дві підводи і чотири складометри дров. Оце така концепція. Ну, все тоді. Наче все, що мала вам розказала. Переходимо далі до хати. Непомітно вже й стемніло на дворі. Ми добралися благополучно додому. Олег пішов вправлятися, я ся лягла. А я хочу випробувати новий друшляк, який купила сьогодні в Аврорі. Поставила готуватися пельмені. Зараз попробую, як працює <laughs> цей девайс, гаджет. Якщо він мені подобається, буду користуватися, ні, буду використовувати як ваза на якісь фрукти. Так, коротше, повод сьогодні, знаєте, ми дуже розстроїлися, ми не націлені на дистанційне навчання, але, ну, безпека перш за все. Маємо сьогодні гарного привода, щоб підняти келих вина. У нашого Сашки Топіхи сьогодні день народження. Йому сьогодні, ну, знаєте так, достатньо років, достатньо, щоб почувати себе впевнено. Він у нас каблук у самому найкращому розумінні цього слова. Він знає, що ми його так називаємо, ми і Олега так називаємо. І вкладаємо в це поняття тільки найкращі риси. Риси найкращого чоловіка, риси найкращого батька, найкращого сина, найкращого зятя, найкращого друга, кума і так далі, там брата в майбутньому свата. Так що хай Господь дарує йому багато-багато щасливих літ, хай йому зозуля накує багато-багато щасливих літ при здоров'ї. Бо чого-чого, а от здоров'ям, скажімо так, він, він у нас обділений, бо Діабет – це дуже така неприємна штука, скажімо так, і спосіб життя свій треба підлаштовувати вже під нього. Тому, Саша, будь здоровий, будь щасливий, будь достатній, хай тебе дружина кохає, хай тебе діти люблять, хай тебе теща на руках <laughs> носить, хай тесть тобі завжди складає компанію. І е, Василь Григорович з Тетяною Олександрівною ще довго-довго кличуть тебе синок. Пока-пока.